Я теж можу, теж можу. Слухайте. Я і ріжу, і колю, в дупі дві діри зроблю, відріжу тобі пеніс, зіграю ним у теніс. Телефонний дзвінок почув і кінець свій враз відчув. Здеру з тебе шкіру, пошию собі шубу. Осе.
Чувак, це найстрашніший реп, який я чув.
Хеллоуін. Я б не сказав, що я кожного року святкую це свято, але воно для мене доволі особливе. В ньому є щось, що мене завжди притягує, і я не можу це пояснити. Ще в ранньому дитинстві я почав цікавитись жахастиками. Коли мені було 4 роки, то я ненароком побачив фільм про клоуна Пеннівайса, а саме «Воно» 1990 року. Ніколи не забуду цей спектр емоцій, який я тоді отримав від перегляду цього фільму. Мені було настільки страшно, що я боявся ходити сам до туалету і почав боятися темряви. Будучи малим і психологічно нестійким, я не додивився фільм і різко витягнув касету з старого відеомагнітофону, а також попросив свою маму, щоб вона викинула касету з фільму. Саме так почалося моє знайомство з жахастиками. По мірі свого дорослішання я часто стикався з різноманітними представниками жанру хорор. Якщо говорити про ігри, то я чітко не пам'ятаю, з чого я починав. Єдине, що я добре запам'ятав, то це те, що я тоді був в першому чи другому класі і я грав в Dead Space 2008 року або Dead Island 2011. В цьому відео я хочу вам розповісти про ігри, які можна пограти під час Хеллоуіну. Список буде доволі своєрідний і різножанровий, але в кожній грі присутні елементи горору. Окрім ігор, я хочу поділитися з вами своїм списком жахастиків, які можна подивитися в хеллоуінський вечір. Сподіваюся, ви вже поставили вподобайку під цим відео, підписались на канал і натиснули на дзвіночок. Перед тим як починати, хочу ще сказати декілька слів про хеллоуінський розпродаж. 25 жовтня стартував хеловінський розпродаж в Steam. Всі ігри жанру горор і не тільки мають доволі хороші знижки. А також хочу наголосити, що майже всі ігри, про які я буду розповідати, зараз продаються зі знижкою. Тому після перегляду цього відео рекомендую зазирнути в Steam і переглянути список знижок. А тепер можна починати. І почну я з не дуже відомої гри, яка називається Alice Madness Returns 2011 року. Ця гра кардинально змінить ваш погляд на Алісу з країни чудес, і вам доведеться взяти на себе роль Аліси, яка крамсає всіх наліво і направо, маючи доволі моторошний вираз обличчя. Ця гра є продовженням відеогри American McGee's Alice, реліз якої відбувся в 2000 році. Не бачу сенсу щось розповідати про сюжет, адже я вважаю, що ви маєте самотужки спробувати пограти в цю гру, щоб повністю проникнутись новим божевільним амплуа Аліси. Страх – найдавніше і найсильніше з людських почуттів.
А найдавніший і найсильніший страх – це страх невідомого. Говард Філіпс Лавкрафт. Наступними іграми у списку є Call of Cthulhu і The Sinking City. Розробники цих двох ігор надихнулися творами Говарда Філіпса Лавкрафта. Хочу зробити невеличкий відступ від ігор і розповісти про Лавкрафта. Говард Філіпс Лавкрафт – це американський письменник, журналіст та поет, що писав у жанрах жахів та містики. Протягом всього життя йому снилися дуже страшні сни. Якраз з цих снів він брав багатьох різноманітних чудовиськ для своїх творів. В своїх творіннях він акцентував увагу на невідомому. Якраз незнання того, що відбудеться далі, і є найбільшим страхом, який панує в його творах. Особисто у мене є всі збірки прозових творів Лавкрафта, і я з задоволенням читаю їх у вільний час. Ще один цікавий факт про нього, то це те, що його дружина була українкою і народилася на Чернігівщині, але з часом виїхала за кордон. Як бачите, українці були майже всюди. Якщо говорити про ігри, розробники яких надихалися Лавкрафтом, то вони вийшли доволі моторошні та атмосферні. Call of Cthulhu – це доволі моторошна гра, яка розповідає вам про детектива Едварда Пірса. Едварда чекає нелегке розслідування, яке буде наповнене божевіллям і тотальною чортівнею. Йому доведеться пройти нелегкі випробування, щоб дізнатися правду. В грі є декілька кінцівок, і все повністю залежить від вас. Бути справжнім детективом і старатися зберегти свій розум і сутність, чи стати божевільним детективом, який дізнається правду любою ціною, вибір за вами. The Sinking City – ще один чудовий трилер-детектив, в якому вам доведеться знайти причину своїх дуже дивних та страшних видінь. Головний герой гри – це приватний детектив Чарльз Рід. Чарльз хоче дізнатися, чому йому сняться дуже дивні і страшні сни. Щоб дізнатися причину своїх видінь, він прибуває в невеличке містечко Окмонт штату Массачусетс. Під час розслідування наш детектив поступово занурюється в тотальне божевілля і відчайдушно шукає шлях до істини. На відміну від Call of Cthulhu, The Sinking City не є повністю лінійною грою. Це гра з відкритим світом. Вам доведеться обнишпорити кожний куточок Окмонда, щоб знайти корисні припаси, яких доволі таки мало в грі, і допомогти тим, кому потрібна допомога. Також ця гра є від наших українських розробників Frogwares, які відомі чудовою серією ігор про Шерлока Холмса. В грі присутня українська текстова локалізація, і це хороший привід пограти в цю чудову гру. Dead Island – це серія ігор з відкритим світом у жанрі survival horror та action RPG. Серія створена польськими розробниками Techland. Тут вам доведеться відіграти роль одного з чотирьох вцілілих після різкого спалаху зомбі-вірусу. В першій частині гри ви опиняєтесь на елітному курорті і прокидаєтесь після доволі бурхливої вечірки. Трішки походивши по готелю, ви розумієте, що сталося щось жахливе і потрібно тікати. Згодом ви приєднуєтесь до інших вцілілих і дізнаєтесь, що у вас імунітет до зомбі-вірусу. А вашою головною метою стає втеча з островів, на яких ви перебуваєте.
Наступна частина Dead Island нічим дуже не відрізняється. Загалом сюжет дуже схожий з першою частиною. Ви знову потрапляєте на заражені території островів, і вашою головною метою є втеча з цього проклятого місця. Цього разу вам дають не 4, а 5 персонажів на вибір. Кожен з них має імунітет до вірусу і унікальні навички. The Walking Dead. Не відходячи від зомбі-тематики, хочу порекомендувати вам цю чудову гру. Це епізодична історія, яка створена по мотивам коміксу Роберта Кіркмана «Ходячі мерці». Головним героєм є Лі Еверетт, який на момент спалаху зомбі-вірусу є арештованим і прямує до тюрми. Згодом йому вдається втекти, і він знаходить восьмирічну дівчинку, яку звати Клементина. Вони разом стараються вижити в світі, де панує зомбі-вірус і тотальний хаос. Кожен вибір в цій грі буде мати свої наслідки, тому вам прийдеться трішки подумати. Але в деякі моменти у вас не буде часу на роздуми і вам доведеться діяти миттєво. В грі є 4 сезони і кожен сезон розбитий на епізоди. Після проходження кожного епізоду у вас буде відображатися статистика з виборами, які ви зробили. Фішка цієї статистики в тому, що вона загальна, і ви будете бачити, скільки людей зробило той чи інший вибір. Sally Face – це моторошна, темна і похмура інді-гра про хлопчика з протезом на обличчі, якого звуть Саллі. По сюжету Саллі та його батько переїхали у нове житло після певних неприємних подій. З перших хвилин гри ви розумієте те, що занурюєтесь у тотальне божевілля, але не можете відірвати себе від гри. Переїхавши у новий будинок, хлопчик розуміє, що у цьому будинку щось не так. Згодом він починає знайомитися з жителями будинку і дізнається багато нового. Саллі використовує свою портативну систему відеоігор, щоб розмовляти з мертвими та дізнаватись їхні історії. Після серії таємничих вбивств Сал і троє його друзів виявляють щось справді зловісне, що кидає тінь на їхнє маленьке містечко. The Evil Within – це шедевральна серія ігор в жанрі survival horror, створена японською командою розробників Tango Gameworks, очільником якої є Сіндзі Мікамі, який створив серію ігор Resident Evil, а виданий цей шедевр легендарною Bethesda Softworks. Тут вам доведеться зіграти роль детектива Себастіана Костеланоса. По сюжету першої частини ви прямуєте до психіатричної лікарні під назвою «Маяк». Приїхавши туди, ви бачите, що в цій психушці відбулась дуже кривава різанина. Згодом ви розумієте, що це незвичайна бійня і тут відбувається щось надприроднє. Щоб дізнатися, що насправді відбувається і хто за цим всім стоїть, вам доведеться зануритись у надзвичайно цікавий і божевільний світ кривавої калабані. В другій частині The Evil Within ви побачите продовження історії детектива Костеланоса і отримаєте відповіді на різноманітні запитання, які залишила перша частина гри. Перша частина була дуже лінійна, але в другій частині вам дадуть невеличкий відкритий світ, який буде наповнений різноманітними жахаючими тварюками і цікавими історіями.
Amnesia: The Dark Descent. Ця гра змусить вас викинути з голови ваш баянистий та шаблонний Outlast. Під час проходження цього шедевру ви гарантовано станете власником цегляного заводу, який успішно відкриється під вами. Гра починається після того, як головний герой на ім'я DanieL прокидається в старовинному замку. Також головний герой нічого не пам'ятає. З часом він знаходить листа, адресованого самому собі. У листі для DanieL пояснюється, що він випив зілля амнезії, щоб уникнути духовних ран. Також він просить самого себе проникнути у внутрішнє святилище замку та вбити деякого Олександра Брененбурзького. Після прочитання DanieL намагається з'ясувати, яке ж минуле він хотів забути. Тепер давайте трішки відволічемося від ігор і перейдемо до фільмів. Але перед цим я хочу сказати ще декілька слів. Цей список складався з ігор, які мені сподобались найбільше. Звичайно, що є ще багато ігруль, про які я міг би щось розповісти. І я розповім, але просто не цього разу. Отже, як я і говорив на початку відео, мій перший жахастик – це фільм про клоуна Пеннівайса «Воно» 1990 року. Буде дуже круто, якщо кожен з вас напише в коментарях під цим відео свій перший фільм жахів або свою першу хоррор-гру. Тепер давайте перейдемо до рекомендацій по фільмах. Я не хочу затягувати хронометраж відео і тому подам вам ці фільми ось таким чином. Я впевнений, що більшість з вас знайомі з цими шедеврами кінематографу, але якщо раптом ви не знайомі, то рекомендую ознайомитись. А на цьому в мене все. Буду безмежно вдячний, якщо ви поставите вподобайку, підпишетесь на канал і натиснете на дзвіночок. Також не забувайте донатити нашим захисникам, які дбають про те, щоб ми були у безпеці. Всі корисні посилання будуть під цим відео. Бажаю усім веселого Хелловіну.